Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні ми з вами напишемо діагностичну роботу номер 3 з предмету математика з теми «Розв'язуємо складені задачі». Так, ви обираєте або перший варіант, або другий, та ми виконуємо завдання. На лінії ви записуєте своє прізвище, ім'я. Далі, перше завдання – обчисли вирази, тобто ви рахуєте 8 плюс 4 записали, 16 відняти 8 записали, 9 плюс 5 так само, 19 мінус 8, 24 мінус 13, 6 плюс 5, 13 мінус 6, 32 додати 55. Друге завдання вам потрібно знайти значення виразів. Я вам нагадую, що спочатку ми виконуємо дію в дужках, а потім уже поступово зліва направо. Так, поставте знаки більше, менше або дорівнює. Тобто або рахуєте, порівнюєте, або дивитесь, наприклад, 32 плюс 6 чи 32 плюс 7. Де буде результат більше? Так, всі наступні. Далі четверте завдання. У нас є задача, вже створена короткомова, тільки залишилось її розв'язати. Миколка прочитав 25 сторінок книжки, а Оленка на 5 сторінок менше. Скільки сторінок прочитала Миколка і Оленка разом? Так, якщо Миколка 25, Оленка на 5 менше. Що ми будемо робити? Віднімати. І ця що у нас означає? Додавати. Чудово. І далі задачу вам потрібно розв'язати самостійно. У Сокі було 17 ягід, вона склювала 5 зранку та 2 вдень. Скільки ягід залишилося? Так само другий варіант теж у вас на плюс-мінус, теж знайти значення виразів, спершу дужки, потім зліва направо порівняти. Так само є задача. Василько прочитав 15 сторінок книжки, а Оленка на 6 менше. Теж менше, отже, віднімаємо, і потім потрібно знайти, скільки всього вони разом. І п'ята задача. У Сойки було 18 ягід, вона склювала 6 зранку та 3 вдень. Скільки залишилося? Так само попрацювати. Далі, що в нас тут є? Спочатку ви математичний тренажер, ви просто відповідаєте на запитання, рахуєте, відповідаєте. І вам потрібно взяти участь в математичній вікторині. Там небагато питань, я впевнена, з усіма ви впораєтеся. До побачення та гарного дня!